Звертаємося до кожного з вас. Твій голос важливий. Вже у неділю, двадцять п'ятого травня, я нагадаю, що обираємо президента України і в деяких регіонах місцеву владу. Аби проголосувати, обов'язково візьміть із собою на виборчу дільницю паспорт громадянина України. Якщо ви голосуєте не за місцем прописки, теж можливо проголосувати, спеціальне посвідчення беріть з собою. Якщо ви захворіли і хочете виконати свій громадянський обов'язок вдома, візьміть довідку з медичної, з медичної установи. Власноруч напишіть відповідну заяву та передайте ці документи до виборчої дільниці. Однак часу на це небагато, до восьмої години вечора сьогоднішнього дня. Запам'ятайте.
Так, але під час виборів дотримуйтесь основних правил, а саме, ваш бюлетень маєте право заповнювати лише ви. У кабінці під час голосування повинні знаходитись тільки ви. Якщо ви випадково зіпсували бюлетень, попросіть новий, але прослідкуйте, щоб зіпсований бюлетень знищили. Про будь-які порушення повідомте спостерігача, зверніться до нього з вимогою скласти акт про порушення. Також можна звернутись до міліціонерів, які чергують поруч. Ну, хочеться всім нам побажати, щоб ми зробили правильний вибор, вибір і вже до зустрічі на виборчих дільницях. <laughs> Так.
Там побачимося.